Проводимо прес-конференцію на тему, чи буде знайдено викрадений бурштин. Сьогодні присутні адвокат Ольга Гіда, представник правозахисної групи «Захист» Олександр Хворостяний та я, правозахисник Орина Бойко. Сьогодні ми хочемо звернути увагу засобів масової інформації на безпрецедентний випадок, який трапився нещодавно на одеській митниці. А саме там, за нашою інформацією, за участю посадовців було викрадено каміння бурштину в необробленому вигляді вагою близько 59 кілограмів і загальною вартістю, по різним оцінкам, близько 9 мільйонів гривень. Це каміння бурштину було вилучено працівниками митних органів у його власниці за те, що нею було порушено митні правила. І про це неодноразово засоби масової інформації писали у своїх виданнях. Проте, по тим даним, які у нас наявні, коли представники власниці каміння приїхали його забирати на митні склади, то замість дороговартісного каміння бурштину вони забрали якесь дрібне каміння, і яке дуже було схоже просто на будівельне сміття. Зараз ми вам продемонструємо каміння бурштину, яке провозила жінка. Ось це видно в її чемоданах. Ось таке було крупне коштовне каміння бурштину. А зараз буде представлено вашій увазі каміння. Фактично це якесь будівельне сміття, яке вона отримала з митного складу. Я хочу надати слово адвокату, власниці каміння Ользі Гіді.
Добрий день, перш за все. Ну, я хочу наголосити на тому факті, що на даний момент порушено кримінальне провадження з приводу даного факту, як сказала пані Арина. А перед тим, як було порушено кримінальне провадження, моя клієнтка вимушена була звертатися до правоохоронних органів з численними скаргами. Так, вона зверталася до вищестоящих правоохоронних органів, і лише після цього, за її заявою, було порушено кримінальне провадження, внесене до Єдиного державного реєстру стосовно крадіжки даного бурштину.
Тобто ми хочемо підсумувати, що, на нашу думку, оскільки правоохоронні органи зволікали з відкриттям кримінального провадження, то ми вважаємо, що дійсно тут може бути наявне якесь затягування розгляду цієї справи.
Но також хочемо зазначити про те, що за дивним збігом обставин одразу після того, як жінка встановила факт крадіжки, і після того, як вона почала звертатися до різних правоохоронних органів, в тому числі і вищестоящих, на неї почався тиск на неї і на її родину. Зокрема, слідчими органами Одеської області були розпочаті активні слідчі дії за фактом вимагання по відношенню до членів родини власниці бурштину. Зокрема, її колишній чоловік був заарештований, і щодо нього було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Однак, по нашій інформації, декілька днів назад колишній чоловік власниці каміння був відпущений з місця тримання під вартою. Однак того ж дня він був уже затриманий по іншій кримінальній справі по факту шахрайства за якусь там розписку. І ми хочемо надати вашій увазі відеозйомки власниці каміння, оскільки вона на сьогоднішній день залякана, вона планувала брати участь у даній прес-конференції, однак вирішила для себе, що не може цього зробити, і ми хочемо надати вам відеозвернення її до засобів масової інформації.
И на меня, и на мою семью оказывают давление, угрожают. Просят меня, чтобы я ни в какие структуры не обращалась и не писала жалобы. А следователь по моему делу вообще попросила меня отменить все доверенности и не делать никаких заявлений в средства массовой информации.
Ми хочемо зазначити, що дивним є також той факт, що всі три кримінальні справи і за фактом крадіжки бурштину, і за фактом вимагання, і за фактом шахрайства, вони всі розслідуються одним і тим самим слідчим, в одному і тому самому слідчому органі. І дивним є те, що взагалі ці кримінальні провадження, вони є діаметрально протилежними, оскільки по факту крадіжки певні посадовці, вони можуть бути визнані підозрюваними у даній справі, а по факту вимагання вони, відповідно, їх зарахували у ранг потерпілих. Тому ми вважаємо таку ситуацію неприпустимою. І я слово надаю представникові з цього приводу правозахисної групи «Захист» Олександру Хворостяному.
Тема бурштину сьогодні є дуже актуальною. Корупція в бурштиновому бізнесі вже досягла крайньої межі. Дійсно, факти свідчать про те, що в даному випадку до крадіжки бурштину причетні посадовці Одеської області. У зв'язку з цим я хочу попросити вищих посадових осіб нашої держави звернути увагу на цю справу і сприяти об'єктивному розслідуванню цього злочину. Дякую.
Більше того, по тій інформації, яка у нас є на сьогодні, знайдено покупця цього краденого бурштину. Тобто є на сьогоднішній день особа, яка готова давати покази і яка готова свідчити про те, що він дійсно придбав бурштин, який може належати даній жінці. За тією інформацією, яка у нас є, цей покупець придбав це каміння у осіб, які тісно пов'язані з працівниками Одеської митниці, з чиновниками Одеської області. Цей покупець, він готов давати на сьогоднішній день покази правоохоронним органам, однак, оскільки на сьогоднішній день всі справи вони розслідуються в місті Одесі, і у зв'язку з цим на нього може бути певний тиск, то, наскільки нам відомо, він готов надавати ці покази виключно вищестоящим правоохоронним органам нашої держави. І про даний факт вже направлені відповідні заяви до Генеральної прокуратури, до Національного антикорупційного бюро України, до Головного слідчого управління Національної поліції України. І ми вважаємо, що дана ситуація, вона свідчить про те, що корупція в бурштинному бізнесі, вона вже досягла певної межі. І у даному випадку є факти, які свідчать про те, що до цієї справи причетні чиновники Одеської області. У зв'язку з цим ми звертаємося до керівництва нашої держави з проханням провести всестороннє та об'єктивне розслідування справи щодо крадіжки бурштину та притягнути винних осіб до відповідальності. Я дуже дякую вам за увагу. Якщо є запитання, ми готові відповісти. Так.
Мікрофон, будь ласка, увімкніть.
Майя Голуб, журналістка. У мене до вас таке запитання. От згідно чинного законодавства, необроблений бурштин не можна вивозити за кордон. І от наступне запитання: звідки у вашої Клієнтки взагалі взявся цей бурштин? Ну, тобто, як ви це поясните? Дуже цікаво би дізнатися.
На сьогоднішній день вивезення бурштину не заборонено законодавством, це не є контрабандою. Власниця бурштину, вона понесла покарання виключно за те, що вона вчасно не задекларувала факт вивезення бурштину за межі митного кордону України. Вона понесла за це покарання. З приводу походження бурштину, наскільки нам відомо, вона надала відповідні покази слідчому. У слідчих органів, при тому, що до неї дуже на зараз прискіплива увага, не виникло з цього приводу жодних запитань. І не було відкрито там жодних проваджень щодо факту незаконного вивезення чи незаконного перетину митного кордону, чи таке інше. І я вважаю, що якщо були в неї якісь там злочинні дії, то це провадження воно б щодо неї точно було б відкрито.
В мене уточнююче запитання, а чи були в неї документи на цей бурштин? Бо необхідно мати документи також.
Я вам скажу, що з приводу цього питання вона не уповноважила мене там надавати якісь певні коментарі. Я знаю лише виключно те, що слідчі задавали їй ці питання. І на ці питання були надані відповіді, і претензії з цього приводу до жінки з боку правоохоронних органів не виникало.
Будь ласка, користуйтесь мікрофоном.
Ні, ще раз можна питати? Ну, я вам сказала, що я, на жаль, я не володію цією інформацією там на сьогоднішній день.
Звідки бурштин?
Я знаю тільки те, що слідчі ці питання задавала, і питань не виникло там, ну, щодо походження цього каміння.
Скажіть, а чи відреагувало якось там керівництво там чи митниці на цей факт?
Наскільки нам відомо, ні, не відреагувала жодним чином. Наскільки нам відомо, коли це каміння отримувалося у митних складах, так, там піднявся дуже великий скандал з цього приводу, було присутнє навіть і керівництво, там заступники керівництва митниці, так, були викликані правоохоронці за даним фактом, однак, наскільки нам відомо, там поки що до відповідальності не притягнута жодна особа.
А хто розслідує факти викрадення бурштину? Яке саме?
Головне слідче управління Національної поліції в Одеській області.
Зрозуміло. А коли, можете хронологію трохи прояснити, коли був затриманий цей вантаж при спробі вивезення і коли пропало каміння?
Коли його забрали?
Значить, власниця була затримана в листопаді 2015 року, а факт викрадення каміння безпосередньо був в неї виявлений у травні, на початку травня цього року.
І воно зберігалось на складах? Що це за приміщення було це?
Так.
Що це було за приміщення? Вона бачила, де воно зберігалося?
Ну, наскільки я знаю, що вона особисто не бачила, бачили її представники. Ну, взагалі, наскільки мені відомо, це режимні об'єкти, туди не пускають сторонніх осіб. Тобто там туди можуть проходити виключно представники відповідного складу там, або митниці.
Ну, а?
Тобто там немає вільного доступу будь-якої людини, це однозначно.
Ну, тобто ваша представник, вона володіє інформацією, хто саме викрав і продав цей бурштин, так? Тобто вона знає, хто купив, ну, і хто це саме.
Так. І вона звернулася з цією інформацією у відповідні правоохоронні органи, вищі правоохоронні органи з цим питанням, з проханням допитати відповідних осіб про факт крадіжки.
І що це за особа, за на її?
На жаль, в цілях їх безпеки і в цілях зберігання конфіденційності, і ми не можемо, на жаль, надати інформацію про їх там прізвище, ім'я по батькові і місце перебування.
Угу. Угу. Ну, це працівники митниці, чи вони мають відношення до митниці, чи не мають?
Є та інформація, яка є на сьогодні у нас, до цієї справи причетні працівники митних органів.
Угу. Ясно.
В мене є уточнююче запитання, чи це бурштин український, чи закордонного походження, оскільки згідно чинного законодавства у нас тільки є два підприємства, які офіційно мають право видобувати бурштин. Всі решта видобувають в незаконний спосіб. Тобто, можливо, з такими питаннями були.
На жаль, я не володію цією інформацією. На сьогодні ми зібралися тут для того, щоб привернути увагу саме до факту крадіжки. Так, неважливо, що це було викрадено, чи це був викрадений бурштин, чи якісь, можливо, там, ну, особисті речі. Важливий сам факт крадіжки, який був здійснений, і ми вважаємо, що це є, ну, безпрецедентним випадком. Фактично, мова йде про те, що це каміння, воно вкрадене у держави, оскільки за законом воно мало бути, ну, воно могло бути продано відповідно на аукціоні, і дохід від його продажу мав піти у державний бюджет. Ще будуть запитання?
Будуть запитання? Ні? Тоді я дякую дуже присутнім за увагу і до побачення.
До побачення.